Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаємо вас в нашій студії. Я наголошувала вже, анонсувала, що і сонце, і солона вода, і вітер, і холодне повітря, але зараз це в основному сонце, е, таке, знаєте, спекотне, яскраве, воно, звичайно, негативно впливає на наше волосся. Його хочеться берегти. А от чи впливає е, саме такий літній період на зміну догляду за волоссям? Будемо сьогодні піднімати цю тему разом з нашим експертом, трихологом Денисом Прокоповичем. Е, пане Денисе,
Пане Денисе, запрошуємо.
запрошуємо вас до нас. Тема важлива. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Вова переживає, що все втратив.
Доброго ранку.
Треба якось допомагати.
Ні-ні-ні, чекай, я не хвилююсь, <laughs> тому що я все втратив, бо я ще не все втратив, ще трохи лишилось.
Це правда. Отже, ми знаємо, що шкіру від сонця потрібно захищати кремами з ес пе еф-фактором. Але ніхто активно не говорить, що є щось подібне з волоссям.
На жаль, так, але я так скажу, що ультрафіолетове випромінювання – це найбільш потужні, потужний такий агресивний фактор навколишнього середовища, який дійсно впливає на стан нашого волосся.
Угу.
І реалізація цього впливу, вона може бути як, по-перше, окислюється сірка, яка входить в склад чешуєк, да, лусочок, які формують зовнішній шар волосся, це кутикула нашого волосся.
Угу. А окислюється під впливом сонця?
Так, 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 тому ми маємо ламкість волосся.
Угу.
Випаровується е, звичайна вода. Та?
Угу.
Тому друга проблема – це дуже велика сухість волосся. І нарешті ультрафіолет буде впливатиме на синтез меланіну, пігменту нашого волосся, тому ми отримуємо тьмяне волосся. Да? І це основні скарги, які от зараз до мене приходять на прийом з такими скаргами.
Але це якась... Але це якась атака протягом цілого року.
Ну, дивись, ультрафіолет точно є цілий рік, так, але чи впливає сезонність на вплив на волосся?
Взимку морозить. Так.
Якісь окремі бальзами, вони для зим?
Ну, літом, літом більш агресивне сонце, тому зараз кожна а, поважна, да, поважний бренд ліні, серії для догляду за волоссям, да, в своєму портфелі, безумовно, мають лінійку сонцезахисних засобів, які складаються з основних ланок нашого догляду.
Догляди за волоссям? Угу.
Це шампунь, це бальзам і це незмивний якийсь там флюїд чи сироватка, да, яку використовують, не змиваючи.
Угу. Отже, як змінюється рутина догляду за волоссям в залежності від сезону? Ось у нас настало літо.
Так.
Який ми місяць? Червень, першого червня.
Так.
Ми що, беремо і міняємо баночки, але я в магазині не бачила літній шампунь для волосся.
Ми не міняємо баночки, але я е, все ж таки рекомендую, напевно, використовувати більш нейтральний шампунь, да, з таким м'яким пе аш балансом, да, який слабо піниться, да, який не має такого великого кількості павів, да, які образують оцю піну.
Угу.
А, і, безумовно, шампунь влітку повинен е, содержати м, потужні такі е, увлажняючі,
Зволожуючи?
Зволожуючи.
зволожуючі, зволожуючі компоненти.
Тобто ес пе еф-фактори, ес пе еф-фактори ми не знайдемо на шампуні, а от якщо там є зволожуючі компоненти, то це нам допомагає.
Так, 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 так. Але, але влітку, безумовно, посилюється робота сальних залоз, да, та потовиділення.
Угу.
Тому хоча б раз на неділю ви обов'язково в свій догляд повинні включати шампунь для глибокого очищення.
Ага.
Щоб забирати, да, вот этот, этот, е, излишек кожного сала, да, вот этого себуму і так далі.
Угу.
Якщо ви будете постійно мити таким е, очищувальним шампунем, то ви пересушите.
Це буде виснажувати. Угу.
Так, так, так. Тому комбінуйте, комбінуйте і грайтеся, грайтеся, да, і от, от чередуйте.
Ну, оскільки зараз спекотно, доволі тепло, та е, після душу є така спокуса, не витираючи голову, особливо, особливо в мене, <laughs> лягати спати.
Так.
Можна так робити?
Це, це, це дійсно спокуса, бо це відверто прохолодніше, і ти думаєш, я ось так розкладу, і нехай воно собі висохне.
Ну, я,
Так, Вова, це правда, є така спокуса.
я не дуже раджу, да, так робити насамперед, тому що наше волосся обладає так називаємо гідрофобність. І вода, вона е, розкриває оці лусочки, які, да, захищають наше волосся, і тому со временем ми волоси дуже ламаються.
Угу. Але ж пересушувати феном це теж шкодить.
А, ламкими стають, так.
Я знаю про ось такі тюрбани, які легко вдягаються на голову.
Так. Так.
Хочеш спробувати?
Легко? Давай.
Так.
Давайте спробуємо.
Просто.
Легко. Ти просто коли розпущене волосся, ти робиш так. Розпусти своє волосся. Раз. Так.
Отак?
А тепер скрути волосся позаду, скрути.
А, чекай.
Ну, скрути.
Все, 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 скрутив, скрутив, скрутив.
І отак сюди гудзичком. Ну, Вова, наче ти, наче ти притворяєшся, що ти не вмієш це робити. Припини, будь ласка. <laughs> Зараз ми тебе навчимо.
Наче, наче щоденно так роблю.
Ось так. Ну так, ось такий метод е, висушування волосся. Він дійсно е, зручний.
Так, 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 це дуже корисний аксесуар, тому що влітку ми повинні максимально сократити вплив інших факторів, да, інших температурних факторів, і в тому числі використання фену.
А як довго можна в такому капелюсі ходити?
Тому, ну, десь півчаса до часу, коли влага, да, н- воно впитає влагу, і тому ви можете трошки досушити вже феном. Тому це дуже корисний
Мені в ньому спекотно.
Спекотно?
Так, мені в ньому спекотно.
аксесуар.
Ну, можеш взимку як шапку використовувати.
Добре, дякую.
Теж трошки незвичне буде.
Дякую. А тепер дивіться, наскільки висохло волосся і яке воно стало чудове там. О, під тюрбаном. Класно?
Які рекомендації у вас є для того, щоб захистити волосся? Ми вже почули про те, що раз на тиждень глибоке очищення.
Так.
Ми почули, що в шампунях має бути зволожуючі компоненти.
Так.
Що потрібно додати обов'язково влітку для того, щоб захистити волосся?
Ми обов'язково до, доповнюємо доповнительним таким зволоженням. Да? Це, перш за все, ми носимо головний убір.
Угу.
Після купання в морі ви ополіскуєте волосся прісною водою. Обов'язково використовуємо кондиціонер.
І раз на два-три дні ми робимо таку поживну відновлювальну маску. А перед походом на пляж використовуємо захисний спрей.
Угу. Ви знаєте, я от, коли мені було років шістнадцять, пам'ятаю, що мама активно мені пропонувала різкі, різні такі, знаєте, домашні маски для волосся. Жовточок з медом, алоє туди. А потім, коли потрапила до професійного перукаря, вона мені сказала чітко, скільки можна борщі на голову накладати.
Так.
От як, яке ваше ставлення до домашніх масок і до професійних масок? Що працює?
І працює, безумовно, професійна маска.
Угу.
Це однозначно моє мнення, і не тільки моє, да, тому я проти ось всіх, всіх дійсно борщів, да, оцих салатів, які ми наносимо на кожу голови, е, омлетів і так далі.
Борщів. Омлетів.
Тому що у нас є унікальна водна захисна така мантія на шкірі голови, і такі засоби, да, які ми придумуємо саме, самі з нашого холодильнику, да, вони просто нарушають пе аш-баланс шкіри, і це призведе до себореї волосистої частини кожи, шкіри голови.
Угу. Угу. До нової проблеми, з якою вам таки доведеться звернутися до трихолога.
Так.
Так, якщо говорили, до речі, про солону воду морську, то це не настільки актуально зараз в період повномасштабного вторгнення, війни, і коли Україна виборює своє право на свободу і захищається. Е, є басейн, а басейн відомо там хлорка.
Хлорка.
Як захистити волосся від впливу хлору? Це ну, тільки капелюшок для плавання чи є альтернативи?
Ні, не тільки капелюшок, але і, безумовно, ми використовуємо ті ж очищувальні шампуні, які я казав, да, які більш, більш убирають оце все забруднення, яке осідає на шкірі голови та на стрижні волосся.
А як так захистити, щоб, щоб спочатку хлор, наприклад, не всмоктувався в волосся, не настільки?
Ні, я, ні, ви, ви не так ніяк не захистите.
Тобто головне змити, вчасно змити, ретельно це все.
Так, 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 не, не лягати спати з цим, да, якщо навіть це не день, коли ви миєте голову, але якщо ви пішли в басейн, безумовно, ввечері помийте
Угу.
Угу.
голову.
А якщо волосся вже пошкоджене, от ти відчуваєш, що воно сухе, що воно там перепалилося трішки на сонці, чи є засоби, які реально можуть відновити його?
Угу. Ну, це більш такі медичні, навірно, мабуть, процедури, да, які можуть бути запропоновані як лікарями, трихологами, так і парикмахерами, то є дуже потужні такі реконструкції стрижня волосся, да, коли, які робляться непосредственно в процедурному залі.
Угу. Угу.
Це професійні пілінги шкіри голови. Ну і, безумовно, це огляд у врача-трихолога, який призначить адекватне, да, і, ну, лікування.
Тобто не квапитися потрібно відрізати волосся, а от зразу йти до професійного і маєте надію відновити своє волосся.
Ні. Звернутися до фахівців.
А зсередини?
Так, зверніть увагу, здебільшого говорили про вплив іззовні. А чи можна якось із середини, тобто за рахунок продуктів, завдяки продуктам певним, укріпити волосся або
Так,
Вітаміном, можливо.
покращити його стан?
безумовно, режим харчування, він має, да, бути здоровим, да, і е, є определенний склад продуктів, які полі- е, Полезні.
Угу. Корисні, корисні для нашого
Корисні, корисні для,
Що на кшталт?
волосся.
корисні для нашого волосся.
Морква на кшталт?
Морква.
Серйозно?
Морква, да, бета-каротин. Бета-каротин, який перетворюється на вітамін А, який є дуже таким мощним зволожуючим фактором.
Сказано, зроблено.
Горіхи. Горіхи, кладізь. Кладізь омега три, да, н- іменно незмінних е, жирних кислот, які теж являються мощним зволожуючим фактором.
Угу. Угу.
Не забувати, що волосся – це білкова структура, тому об- обов'язково должна присутня бути білкова їжа.
Білок.
Да. І тут у нас представлен кунжут, а, залізо.
Угу.
Залізо – це найважливіший мікроелемент для росту нашого волосся, для сили, для міцності нашого волосся.
Угу.
Тому кунжут содержить його дуже багато, так як і в м'ясі, да, є залізо, тому це треба все включити в наш раціон.
Ну і враховуючи ці моменти, звичайно, якщо є проблеми з волоссям, то звертайте увагу і на аналіз крові, який вкаже, чи, чи потрібно підтягнути певні компоненти, певні показники до рівня норми.
Так.
Бо ми можемо їсти скільки завгодно, але потрібно знати, на що робити акцент.
Так.
А щодо вітамінів, останнє таке коротке питання.
Біотин.
Біотин.
Біотин, звичайно.
Біотин буде рятувати ваше волосся.
Біотин основний.
Дякуємо. Денис Прокопович був сьогодні з нами. Говорили про волосся, як уберегти його від негативного впливу сонця, щоб мати розкішну шевелюру протягом усього року.
Дякуємо, Денисе. А за декілька хвилин будемо говорити про те, як не волосся вже захищати, а сад і город від спеки.
Дякую.
Все від спеки.
Так, дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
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 У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.